Усім привіт! Давайте сьогодні розглянемо тему логарифмічна похідна на прикладах. Що ж, записуємо перший. Y дорівнює х квадрат плюс два в квадраті помножити на х четвертій плюс чотири в четвертій степені. Перше, що ми маємо зробити, це прологарифмувати частинку праворуч і ліворуч. Просто це написати логарифм. І праворуч, і ліворуч. Ln y дорівнює ln, і тут усе, що було в функції х квадрат плюс два квадрат, х четвертій плюс чотири в четвертій. Що далі? Далі маємо взяти і використати правила із логарифмами. Тобто ln y дорівнює добуток змінюємо на суму логарифмів ln від х квадрат плюс два в квадраті плюс ln від х четвертій плюс чотири в четвертій степені. Далі, за третім правилом, степінь з аргументу логарифму переносимо перед логарифмом і записуємо два ln від х квадрат плюс два плюс чотири ln х четвертій плюс чотири. Що робимо далі? А далі можемо взяти похідну. Похідна від ln y буде один на y, y знак похідної. І з іншої сторони два як коефіцієнт залишаємо. Похідна від ln х квадрат плюс два це один ділене на х квадрат плюс два. І так як це складна функція, множимо на похідну х квадрат плюс два. Так само і з наступним чотири коефіцієнт залишаємо. Похідна від ln це один ділене на аргумент, тобто один на х четвертій плюс чотири, і множимо на похідну х четвертій плюс чотири. Одразу давайте обчислимо. Похідна від х квадрат плюс два це два х, похідна від х четвертій плюс чотири це чотири х третій. Так, що робимо далі? Далі записуємо наші результати. два множено на два х це чотири х у знаменнику х квадрат плюс два. І чотири множено на чотири х третій це шістнадцять х третій, ділимо на х четвертій плюс чотири. Все. Залишається у нас найменше. Що ж у нас залишається? Прибрати один на y. Як можемо прибрати один на y? Ну, в принципі, тільки помноживши на y. Тож давайте це зробимо. А y це у нас була початкова функція оця. Тобто, що ми можемо записати? Y знак похідної це оця початкова функція, тобто х квадрат плюс два квадрат помножити на х четвертій плюс чотири в четвертій, і далі помножити на похідну, яку ми взяли щойно.
чотири ікс ділене на х квадрат плюс два плюс шістнадцять ікс третій поділити на х четвертій плюс чотири.